Привіт! У цьому відео я покажу, як роздавати акції Trade Republic. У розділі «Портфоліо» знайдете опцію «Довготривалі подарунки». Можете натиснути на неї. Якщо не знайшли, клацніть на профіль у верхньому правому куті. Прокрутіть до опції «Довготривалі подарунки». Натисніть і побачите, як це працює. Спочатку виберіть акцію чи E T F для подарунку та суму. Додайте особисте повідомлення, надішліть імейл або роздрукуйте. Натиснемо «Пошук» тут, наприклад, Nvidia, вибрати, і подаруємо п'ять євро. Тоді натискаємо «Продовжити». Можна надіслати імейл або роздрукувати самостійно. Скажімо, роздрукуємо самі. Введіть імейл для ваучера і натисніть «Продовжити». Тут можна додати ще повідомлення, якщо хочете. Я натискаю «Пропустити». Ось попередній перегляд і натискаємо «Продовжити». Завжди є комісія в один євро, потім тиснемо «Подарувати». Подарунок створено, і я отримав лист на пошту. Тиснемо на нього і тут можемо натиснути «Переглянути подарунок». Краще робити це на П К, бо тут є Q R-код для сканування. Наприклад, я беру камеру, сканую Q R-код і тисну «Активувати». Тут треба ввести номер телефону, щоб отримати подарунок. А в додатку це виглядає так, коли ви входите. Натисніть, щоб переглянути свій подарунок. Тоді ви тиснете на нього і бачите це повідомлення. Потім натискаєте «Прийняти» і отримуєте повідомлення тут. Ось так легко подарувати акції в Trade Republic. Це весь процес. Якщо відео допомогло, буду радий, якщо поставите лайк. Бувайте!